Неділя ми приїхали в Хохоловську долину з Богданчиком, з Валіком. Взяли Богдану самокат е, і підемо пройдемося трошки по долині. Богдан покатається на самокаті. В общем, е, погода така трохи пасмурна, не знаю, головне, щоб не пішов дощ. Ми зараз приїхали, стали на паркінг. Паркінг перед долиною Хохоловською, кому цікаво, коштує двадцять злотих цілий день. Е, паркінги, звісно, забиті. Я думала, що буде менше людей. Ну, люди є. Е, так що, в принципі, так. Е, коли ви йдете в Хохоловську долину, тут можна е, взяти в оренду е, велосипед, е, покататися на велосипеді. Правда, не знаю ціну, бо не, с- ну, не питала. От. Е, тільки в таку погоду, от ми не будемо йти в саму долину Хохоловську, тому що немає смислу е, в таку погоду йти, бо нічого ти там красивого не побачиш. Цвіточки, навіть якщо і є, то вони ще закриті в таку погоду, бо сонечка немає. О, так що ми просто пройдемося, погуляємо і все. Щось там мої справляють самокат, бо він трошки руль у нього не в ту сторону. І все, будемо йти. Так, уже прийшли до входу. Зараз Валік пішов спитати, скільки стоїть велосипед орендувати. Людей не скажу, що багато, бо на днях дивилася в Тигодніки Подхалянським, це ця наша місцева газета, то там були фотографії, що прямо на вход була дуже велика черга. А сьогодні немає прям великої черги. Що зайшли, зараз уже трошки подорожав вход. Вход стоїть одинадцять і дитячий п'ять п'ятдесят. Ну, ульговий. Валік подивився, скільки стоїть оренда велосипедів. Значить, на цілий день шістдесят злотих, на годину двадцять, да?
двадцять-двадцять п'ять в залежності від класу велосипеда.
Да, так, тут конячки можна під'їхати, але ми ж не будемо їхати, бо ми прийшли кататися на самокаті. Така погода. Така, така погода, люди є. Коні пахнуть трохи. Отак виглядають крокуси. До речі, зараз покажу вам. Так. От бачите, вони начебто є, але вони закриті. Тобто, якщо ви приїдете подивитися тільки на крокуси, то ви нічого так особенного не побачите в таку погоду.
Треба, треба обирати сонячну погоду.
Да, сонячну погоду, да.
Більш-менш тепло.
Щоб хоча б пару днів було тепло і сонячно. Тому що якщо така погода і потім буде один день тепло, то теж не буде нічого сам прям красивого. Так, отакі. От такі. Тут є такі місця, де можна посидіти, покушати шашличка купити. Ну, щось щось немає там нікого. Так, в общем, катаємося. На початку можна зайти в таку пацовку, з'їсти сира з гриля, осципку.
Добавилась ресторація.
Угу.
Вона там де зелененька лежить.
Угу.
Попробую. М, Да.
Ага. Ну як?
На вкус вроде. Ой.
Бери в руку його, ні?
А вроде же так.
В руку візьми його. Отак, да. Богдан попробував, а я доїдаю. Йдемо до крокусів фотографуватися. Що ти побачив, Богдан?
Що?
Угу. Знайшли прям полянку, там, де багато крокусів. Ну, вона така огорожена, сюди не можна зайти. І тут, бачите, вже прям такі вони гарненькі. А так багато людей, я вам хочу сказати, йдуть, гуляють. І ми дойдемо до тут, тут зараз пофоткаємося і все, і будемо вже йти назад. В принципі, так що так. Все, ми вже погулялися. Поїхали ще в Чорний Дунаєць, поїли кебабу і приїхали додому. Зараз Богданчик хоче вже віддихати вдома, вже нагулявся. А мама з папою дзвонять, кажуть, що вони теж б кудись пішли погуляти, ждуть нас. Так що, в общем, такі діла, такі діла у нас. Будемо це, будемо йти додому, віддихати, а там глянемо. Що будемо ще сьогодні робити? Може, ще десь поїдемо, щось там погуляємо, підемо, а може і ні. Ну, в общем, так, приїхали додому, а тепер вийшли гуляти. Богданчик, помаши привіт.
Привет.
Е, по традиції зайшли в Макдональдс, Богданчик заказав собі картошку фрі і кока-колу зеро цукру. Вийшли в парк, зараз принесуть нам м'ячик, побігаємо трошки в м'ячику, погуляємося.